Харі Крішна, дорогі віддані. Сьогодні хочу прославити Мохіні Екадаші. Будь ласка, послухайте історію. Юдхіштхіра Махараджа сказав: О Джанардана, як називається Екадаші двох світлих тижнів місяця Вайшакха, квітень-травень? Як правильно дотримуватися його? Милостиво повідай мені все це. Господь Шрі Крішна відповів: О благословений син Дхарма, я зараз я опишу тобі, що одного разу розповів Васіштха Муні Господу Рамачандрі. Господь Рамачандра сказав: Васіштха Муні, о великий святий, я хочу почути про кращий серед всіх днів посту, про день, руйнуючий всі види гріхів і журби. Я довго страждав в розлуці зі своєю дорогою Сітою і хочу почути від тебе, як правильно припинити ці страждання. Святий Васіштха відповів: О Господь Рама, о проникливий, просто згадавши твоє ім'я, можна перетнути океан цього матеріального світу. Ти запитав мене на благо всього людства, і для виконання бажань усіх я опишу зараз цей день посту, який очищає весь світ. О Рама, цим днем з є Вайшакха Шукла Екадаші, що випадає на Двадаші, він усуває всі гріхи і його прославляють як Мохіні Екадаші. Воістину, о Рама, благо цього Екадаші звільняє з мереж, з мереж ілюзії щасливу душу, яка дотримується його. Тому, якщо ти хочеш позбутися страждання, дотримуйся досконало цього сприятливого Екадаші, що усуває з шляху всі перешкоди і рятує від нещастя. Милостиво вислухай, як я опишу його велич, бо навіть просто слухаючи про цей сприятливий Екадаші, позбавляється від найбільших гріхів. На березі річки Сарасваті колись було чудове місце Бхадраве, і яким правив цар Дютіман. О Рама, цей стійкий, справедливий і дуже розумний цар народився у місячній династії. У його царстві жив купець на ім'я Дханапала, що накопив багато зерна і грошей. Він був також дуже побожний. Він вирив, він вирив озера, спорудив арени жертвоприношень і розбив красиві парки для блага всіх жителів Бхадраваті. Він був чудовим відданим Вішну і мав п'ять синів – Суману, Дютімана, Медгаві, Сукріті і Дрі, Дрі, Дріштабудгі. До нещастя, його син Дріштабуті, Дріштабудгі завжди був зайнятий гріховною діяльністю, спав з повіями і спілкувався з низькими людьми. Він насолоджувався недозволеним сексом, азартними іграми і багатьма іншими видами чуттєвого задоволення. Він не поважав напівбогів, браманів, предків, старших і гостей родини. Шкідливий Дріштабудгі без розбору витрачав добро батька, завжди їв недозволену їжу і пив багато вина.
Одного разу Дханапала побачив, як Дріштабудгі іде по дорозі в обіймах з повією, вигнав його з дому. Всі родичі дуже засуджували Дріштабудгі і цурались його. Після того, як він продав свої прикраси і став бідняком, повії також відвернулись від нього і знущались над його убогістю. Перед Дріштабудгі був повний неспокій і до того ж голодний. Він думав, що мені робити? Що мені робити? Як підтримати себе? Він став красти. Царські стражники зловили його, але, дізнавшись, що його батько прославлений Дханапала, відпустили. Його ловили і відпускали багато разів, але зрештою Дріштабудгі був спійманий, закутий у кайдани і побитий. Побивши його, царські урядовці сказали: «О зловмисний, немає тобі тут місця». Проте батько звільнив Дріштабудгі, який відразу ж відправився у лісову гущавину. Він блукав по лісі, дуже страждаючи від голоду і спраги. Зрештою, для прожитку він став вбивати левів, оленів, кабанів і вовків. В його руках завжди був на поготові лук, а, черво... а через плече перекинутий сагайдак з гострими стрілами. Також він убив і багатьох птахів – чакор, павичів, панк і голубів. Без вагань вбивав він птахів і звірів, і гріхи його з кожним днем зростали. На додаток до свого, до своїх попередніх гріхів він тепер занурився в океан великого гріха. Дріштабудгі завжди був нещасним і стурбованим, але одного разу на місяць Вайшакха, силою якогось доброго діла, вчиненого в минулому, він натрапив на священний ашрам Куіндін, Кундін'є Муні. Великий святий тільки що зробив омовіння в Ганзі, і вода капала з нього. Дріштабудгі випала велика вдача доторкнутися до цих крапель, що стікали з шат святого. Миттєво Дріштабудгі звільнився від невігластва, і наслідки його гріхів зменшились. Висловлюючи свою смиренну повагу Каундіньї Муні, Дріштабудгі зі складеними долонями молив його: «О великий браман, будь ласка, розкажи, яке спокутування можу я зробити у своєму житті. Я зробив багато гріха і тепер дуже нещасний». Великий Ріші відповів: «Синку, слухай з великою увагою. Вислухавши мене, ти звільнишся від усіх гріхів. У світлу половину місяця Вайшакха настане священний Мохіні Екадаші, що володіє силою знищувати гріхи, такі величезні і важкі, як гора Сумеру. Якщо виконаєш мою пораду і з відданістю будеш тримати піст в цей Екадаші, який так любий Господу Харі, ти звільнишся від наслідків усіх гріхів багатьох-багатьох життів».
З величезною радістю вислухав ці слова. Дріштабудхі пообіцяв поститися в Мохіні Екадаші відповідно до вказівок святого. О кращий з царів, о Рама, дотримуючись повного посту в Мохіні Екадаші, грішник Дріштабудхі, недолугий син купця Дханапали, став безгрішний. Згодом він здобув чудовий трансцендентний вигляд і безперешкодно відправився у вищу обитель Господа на спині Гаруди, що носить Господа Вішну. О Рама, день посту Мохіні Екадаші розвіє тьму ілюзорної прихильності до матеріального існування. Тому немає кращого дня у всіх трьох світах. Господь Крішна завершив. Отже, о Юдхіштхіра, ні паломництво, ні жертвопринесення, ні милостиня не можуть дати навіть шістнадцятої частини блага, отриманого моїм щирим відданим, що дотримується Мохіні Екадаші. Той, хто слухає і вивчає велич Мохіні Екадаші, досягає блага рівного роздачі в милостиню тисячу корів. Так закінчується розповідь про славу Вайшакха Шукла Екадаші або Мохіні Екадаші з Курма Пурани. Примітка. Якщо священний піст випадає на двадаші, у ведичній літературі його все одно називають Екадаші. Крім того, в Гаруда Пурані один сто двадцять п'ять шість Господь Брахма каже Нарада Муні: О Браман, цей піст треба дотримуватися в повний Екадаші, коли Екадаші збігається з двадаші і в три дні Екадаші, двадаші і трайодаші, але не в день, коли дашамі збігається з Екадаші. Бажаю вам гарного посту. Харі Крішна.